Має бути 800 осіб. Випускний першого потоку новобранців відбудеться тільки наприкінці вересня. Андрій – активіст дорожнього контролю. Ця організація відома тим, що активно бореться з корупцією в ДАІ. Але хлопець тепер сам хоче спробувати себе в ролі поліціянта. Він у другому потоці, навчання ще не розпочалося, а щоб потрапити до нової поліції, навіть схуд на 15 кілограмів.
Мені стало це цікаво. Почав думати на рахунок, а чому би не піти? А для чого далі ламати систему, ну, боротися з нею, якщо можна піти в неї і, в принципі, не дозволяти їй зсередини бути поганою.
Хто очолить нову патрульну поліцію на Львівщині, наразі невідомо. Можливо, це буде хтось з теперішніх курсантів, каже співробітник міліції Роман Баховський. Поза тим, активісти дуже сподіваються, що нові патрульні не повторять помилки своїх попередників.
Служба ДАІ, вона за роки ще з Радянського Союзу, вона перетворилася в таку бізнес-структуру масивну. Маємо надію, що нова поліція, вона ті всі моменти викорінить, що ми будемо мати поліцію, яка буде дбати про безпеку, забезпечувати безпеку, що будь-який громадянин зможе вільно звернутися до любого патрульного поліцейського, від якого отримає пораду, допомогу, і ми будемо мати поліцію, яка буде нас захищати, яка буде нам служити, а не працювати.
Загалом до кінця року УМВС планує підготувати 6 тисяч нових патрульних.